За сигналом старшого бойової пари до бою військовослужбовці займають положення для стрільби та відкривають вогонь по противнику. За сигналом старшого бойової пари вперед, другий військовослужбовець відповідає, піднімається та пересувається вперед десять-п'ятнадцять метрів. Займає положення для стрільби, подає сигнал «Крию». Відкриває вогонь по противнику. Старший бойової пари дає сигнал «Іду». Піднімається та пересувається в напрямку противника на рівень напарника зигзагом. Займає положення для стрільби, подає сигнал «Крию». Відкриває вогонь по противнику. Далі алгоритм дій повторюється.